Хоча в нього були приступи до 2 років, теж такого незрозумілого стану. Він втрачав свідомість, але по лікарям ми ходили, нам ніхто нічого конкретно не сказав. Одні говорили, що нехватка кальцію, другі говорили, що це епілепсичні напади. І так і ні на чому ми не зупинилися. У нас була спочатку проблема, якби ми відштовхувалися від неї. У нас вроджена вада серця, двостворчатий аортальний клапан. І якби ми всилалися більш на цей діагноз. А коли приїхали сюди, більшу увагу звернули на кардіограму. Ми їх зробили не одну, і це завдяки Жекову Ігорю Івановичу, який з нами оббивав тут не один день, не один кабінет. І завдяки вводячи іменно препарат, який показує наявність цього синдрому, підтвердився наш діагноз.
9 числа, ну, Одесса, вы знаете, у нас море есть, песок. Ребенок, ну, как каждый день там ходили на море. И очередной раз в 9 часов утра пошли, и через 20 минут ему стало плохо. То есть сказал, что у меня головокружение. Он был с тетей, тетя взяла на руки его, и он просто потерял сознание, отключился. Ну, я не знаю, видимо, так Бог распорядился, что рядом в это время отдыхал с шестой хирургии, это ваш, ну, институт Амосова, хирург, кардиохирург Жеков Игорь Иванович, который остался неравнодушен. Я считаю, что это просто доктор от Бога, который пришел и реанимировал ребенка нашего. Так получилось. И потом мы уже дальше начали искать. Как бы вот так сложилось.
Коли ти довгий час знаходишся вже в якійсь сфері, то в тебе вже є умовні рефлекси, які викарбовані до автоматики, і ти вже знаєш, що це робити. От і все. Це було, скоріш всього, професійно. Я не вважаю, що це був якийсь героїчний, ну, може і героїчний, але більше це було професійне надання медичної допомоги.
А часто так доводиться за межами лікарні надавати допомогу?
У мене взагалі така якась відпустка цього року, що я вже після цього хлопчика ще двоїх людей відреанімував.
Синдром Бругада – це перший пацієнт в нашій практиці, реально. І це захворювання зустрічається дуже рідко. Воно зустрічається один випадок на 10 тисяч здорових людей, тобто це не так часто. І середній вік, при якому це захворювання виявляється, 35-42 роки. В дітей воно виявляється ще рідше. І тому фактично лікарі реально не обізнані. Літератури такої, яка би дозволяла нашим лікарям більш активно виявляти це захворювання, дуже небагато. У нас є книжка професора Сичової, там всього-навсього 10 рядочків, які присвячені взагалі цій групі захворювань, які називаються каналопатіями.
Хлопчик, який приїхав, з якого випадково реанімували на пляжі міста Одеси, реанімував наш лікар, його сюди привіз. Унікальність його є тим, що він дуже маленький, що в нього ваги там 30 кг. І цей дефібрилятор досить великих розмірів. І просто кудись його треба було зашити. Ми імплантуємо цей пристрій під шкіру, а від нього йде спеціальний електрод, на якому зверху намотана шовкова спіраль, і на кінчику є два контакти для реєстрації кардіограми в серці. Прилад реєструє кардіограму, слідкує за тим, що це нормальний ритм чи ні. І якщо цей ритм <clears throat> стає раптом надто частим, він заряджає конденсатор і наносить шок, відновлюючи ритм. В цьому випадку. В інших випадках, коли тахікардія інший механізм має, ніж тут, він спробує її зняти стимуляцію більшої частоти, ніж сама тахікардія. І це вдається десь в 90% випадків. І йому не треба наносити шок, а він просто простимулює і зупиниться. І пацієнти взагалі не знають, що в них були ці напади, тому що там після 20-10 секунд після початку нападу він сам автоматично його зупиняє, не наносячи шок. І для пацієнта це комфортно, це не боляче, і проблем особливих у нього не буде. Років за 8-10 зробимо заміну. От. Але, на жаль, йому потрібно буде постійно знаходитися під наглядом. Я не скажу, що він може бути спортсменом чи там якимось, але буде звичайне, нормальне суспільне життя. Він нічим не відрізнятиметься, ні в чому не буде Він не матиме дискомфорту від того, що він не такий, як всі. Він не буде інвалідом, він буде звичайним громадянином, який може, ну, будь-чим займатися. Ну, там певні професійні обмеження будуть, там, що водієм автотранспорту не може бути пасажирського. Ну, велике діло. Є багато інших спеціальностей, буде програміст.